Вітаю, це Маркер подій. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні запрацював закон про легалізацію медичного канабісу. Востаннє про нього говорили, мабуть, півроку тому, так загально, тому що коли закон підписав президент Володимир Зеленський. Ось, я думаю, що сьогодні варто нагадати, для кого, для чого, чому це було необхідністю і, власне, можливо, ризики ми теж обговоримо, які можливі. Ось, сьогодні з нами Ольга Стефанишина, народна депутатка України, фракція «Голос». Добрий ранок.
Вітаю.
А перш ніж розпочати, нагадаю, слухати ранковий маркер подій можете у будні 9:15 радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Я одразу вас вітаю, бо, мабуть, те, над чим працюєш кілька років, зараз воно втілюється в життя, це приємно, напевно, усвідомлювати. Але повернемось ще так рік тому. Були депутати, які казали, так, це необхідно, були депутати, які іншими словами, але говорили, що, мабуть, мало не кожен українець стане наркозалежним. Тож, стане чи не стане, які є запобіжники в цьому законі, тому що, я пам'ятаю, голова комітету парламентського з питань здоров'я нації Михайло Радуцький говорив, що, мабуть, контроль чи не найжорсткіший у світі.
Дійсно, ви праві, що хотілося б бачити результати своєї роботи. В парламенті це не часто буває, але насправді сьогодні ми лише на початку шляху цього стоїмо. Так, дійсно, сьогодні вступає в дію закон про медичний канабіс, але це не означає, що прямо сьогодні вже люди зможуть отримати ліки. Ми ще маємо пройти певний шлях, про який я зараз розкажу, для того, щоб це відбулося. А щодо питання контролю, я думаю, що найбільша проблема буде насправді не в контролі, а в тому, щоб наші лікарі почали виписувати такі ліки, і над цим потрібно працювати. Я бачила, як це працює в інших країнах, і це є одним із найбільших питань, тому що це ліки, які мають в собі наркотичні речовини, і вони є суворо контрольованими за законом України. Сьогодні медичний канабіс вилучено зі списку заборонених категорично речовин до списку тих речовин, які можуть вживатися у медичних цілях, так само, як ми маємо там морфій та інші ліки, які допомагають при тих чи інших станах. Сьогодні ми говоримо про те, що українці, які потерпають від болю, які не лікуються іншими ліками, наприклад, при онкології, коли людина вживає хіміотерапію і має там нудоту, біль і так далі, вона зможе нарешті вживати ліки на основі медичного канабісу для того, щоб полегшувати свій стан. Але для цього потрібно, щоб ці ліки були в Україні.
А шлях, який потрібно пройти, ви казали, який нам ще шлях потрібно пройти?
Ну, по-перше, ми чекаємо, поки Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів завершать всі процедури, поки що вони ще на стадії завершення. Ми працювали з ними все літо. Я особисто була там на багатьох зустрічах і нарадах, контролювала цей процес. У нас в комітеті було кілька засідань на тему самореалізації закону про медичний канабіс. І от зараз ми очікуємо фінальні документи. Це ліцензійні вимоги для того, щоб вирощувати і виробляти медичний канабіс, а також документи, які стосуються саме хвороб, при яких можна буде вживати ці ліки. Я так думаю, що сьогодні Міністерство охорони здоров'я, скоріше за все, їх опублікує, ну або на днях. І тоді ми вже побачимо повний перелік. Я бачила проекти цих документів, вони не є сильно прогресивними, як, наприклад, це відбувається в Німеччині або в Канаді, але для першого кроку це достатньо, щоб нарешті наші пацієнти з найбільш тяжкими станами могли отримати ліки. Але сьогодні вже виробники таких засобів міжнародні за кордоном можуть починати реєструвати такі лікарські засоби. Тобто це вже дозволено з сьогоднішнього дня. 30 днів піде на те, щоб зареєструвати такий лікарський засіб за новими регуляціями Міністерства охорони здоров'я. Тобто, в принципі, через місяць, якщо от сьогодні якийсь виробник подасться на реєстрацію, можливо, вже буде зареєстрований такий лікарський засіб в українському реєстрі. Але для того, щоб фінально можна було вже ці ліки поставити в аптеку, продати, виписати лікарем, отримати пацієнтам, потрібна електронна система, яку Міністерство охорони здоров'я також зараз, наскільки мені відомо, фіналізує. Я сподіваюся, за місяць вона вже буде готова для того, щоб пацієнти могли отримати ліки.
От якщо ми повернемось до тих часів, коли українців лякали, що це не про лікування людей, а що це про легалізацію чорного ринку, знаєте, у мене зразу в голові така уява, що зараз їдеш за містом, з того боку поле пшениці, з того боку поле сонячника, а от оці от тези звучали так, що от завтра вже от їдеш, з цього боку конопля росте, мало не кожна хата на селі вирощує, люди роблять селфі на фоні. Чи є, я так розумію, що в Україні будуть вирощувати, та? Є можливість вирощувати, наприклад, такі от рослини, чи є багато охочих, можливо, знаєте, та?
Так.
І, напевно, для цього потрібно отримати спеціальний дозвіл.
Так, ми законом дійсно дали такі широкі можливості для вживання медичного канабісу, не тільки дозволили вживання, але й дозволили виробництво на території України. Чому ми це зробили? Тому що це значно знижує можливості ціну на ці ліки, можливості їх придбати, це раз. І друге, звичайно, це розвиток ринку в Україні, розвиток економіки, податки, робочі місця і так далі, тому подібне. Тому тут такі два компоненти. А щодо полів, насправді з медичним канабісом так не працює.
Медичний канабіс – це в наших умовах це та рослина, яка може вирощуватися лише в приміщенні, тобто теплицях. Ці теплиці мають бути оснащені різними дуже високотехнологічними методами, в тому числі відеонаглядом, відповідно до закону. Національна поліція буде мати цілодобовий доступ до цих приміщень для того, щоб спостерігати, як це відбувається. А самі вимоги ліцензійні, про які я казала, це якраз той документ, який ми очікуємо від Кабінету міністрів України. Я знаю, що Міністерство охорони здоров'я вже свою роботу зробило, і ми очікуємо просто ухвалення цього документу на засіданні Кабінету міністрів. Тоді буде вже остаточно видно, як потрібно буде організовувати цей бізнес. Але це насправді стандартна процедура. Україна пішла шляхом міжнародним, та, от, наприклад, як це в Німеччині відбувається, в Португалії. Це стандартні процедури аграрних практик GACP, плюс медичних практик GMP. Тобто ті фахівці, які в цьому розбираються, вони розуміють, про що йде мова, да, це там певні вимоги до приміщень, в яких буде вирощуватися медичний канабіс. Далі він буде оброблятися і передаватися в аптеки, де буде такий завершений цикл виробництва. Ми дозволили, щоб в аптеках такі ліки були в формі активного фармацевтичного інгредієнту, зараз трошки для вже фахівців інформація пішла, тобто АФІ. І вже в аптеці, відповідно до рецепту, аптека буде надавати такі ліки пацієнту. Так відбувається в інших країнах, в яких от ми дивилися, як це виробництво працює, там, в тому числі Німеччині, Польщі, сусідній, саме так воно і відбувається.
От я хотів запитати, це трішки пізніше мало бути, але давайте вже зачепимо тему за кордону. Наскільки в багатьох країнах, я так розумію, це абсолютно нормально, та от в багатьох.
Дуже, дуже, так.
Добре, і
Майже весь світ використовує ці ліки так чи інакше для того, щоб допомагати людям.
бо це і Сполучені Штати Америки, і, наскільки я не помиляюся, це повністю Європейський Союз.
Ну да, повністю хтось починає, хтось вже дуже активно, наприклад, там в Німеччині, Німеччина є лідером, і Польща також.
Угу.
Велика Британія зараз активно це використовує, Португалія, Швеція. Ну, тобто багато країн, вони там, у них різні форми, десь дозволено виробництво, десь воно менше відбувається, але Використання майже всюди дозволено. Так.
Але ви не виключаєте, наприклад, що от справді буде в деяких людей спокуса щось продати наліво, в деяких людей, наприклад, щось купити, але знову ж таки, наскільки я добре читав, то медичний канабіс, він не буде приносити ефекту задоволення. Я маю на увазі для людей, які залежні, наприклад. Та? Це суто препарат, який буде біль прибирати.
Так, це по-перше, тобто відсоток тетрагідроканабінолу, який, власне, приносить оцей ефект кайфу, він буде таким, який буде дозволяти тамувати біль і знімати напругу, але він не має такого от ефекту піднесення, так би мовити.
Угу.
Це перший аргумент. Другий аргумент, ну, ці ліки насправді, сьогодні медичний канабіс у нас, давайте не будемо, ми знаємо, де ми живемо, знаємо, як це відбувається, в будь-якому там телеграм-каналі чи ще десь, абсолютно спокійно можна купити канабіс, нелегально.
На стінах рекламують.
Але
Угу.
він є неперевіреним, невідомо, що там за речовина, але люди залежні, ну, на жаль, вони мають користуватися цим. Для того, щоб скористатися можливістю медичного канабісу, потрібно дуже багато кроків. Та? Це і домовитися з лікарями, якийсь хабар взяти, він не буде дешевий, ці ліки не будуть коштувати так само, як ліки на чорному ринку, тому що вони будуть вже очищені, перероблені, вироблені в дуже таких стерильних санітарних умовах. Тобто, ну, це буде якісні ліки. І я дуже маю багато сумнівів, що наші лікарі підуть на те, щоб виписувати там наліво такі ліки, тому що це кримінальна відповідальність. Я думаю, що насправді нам навпаки потрібно буде працювати над тим, щоб лікарі пацієнтам не боялися їх виписувати. Тому що я думаю, що, ну, як у всіх країнах світу, така пересторога буде на самому початку, і я закликаю насправді Міністерство охорони здоров'я працювати зараз саме над навчанням лікарів.
Я розумію, та, але знову ж таки, це в мене було теж запитання. Коли у нас тут зупиняло деяких людей від кримінальної відповідальності, та, от ми зараз просто кожного дня бачимо, що в нас багато чого в країні заборонено робити, але журналістські розслідування і розслідування правоохоронців кожного дня щось викривають нове. Та, я маю на увазі зараз не медичний канабіс, а, наприклад, всякі там хабарі і тому подібне. А дивіться, ви сьогодні вже говорили за онкохворим, це має допомогти, та кому ще? Бо ще говорили, коли розглядали цей законопроєкт, що це на часі, бо це для військових, зокрема.
Ви знаєте, наразі ми говоримо про біль, і Міністерство охорони здоров'я буде випускати спеціальний наказ, в якому визначить, якого типу біль.
Угу.
Ну, наскільки мені відомо, там злоякісні новоутворення є, розсіяний склероз, різні невралгії. Потім це хвороба Паркінсона, нудота при вживанні хіміотерапії, ну і також деякі інші такі дуже-дуже складні хвороби.
Щодо військових, ми говоримо в першу чергу про біль і там певні типи болю, які відчувають військові, вони там є, але, на жаль, Міністерство охорони здоров'я поки що не готове включати, наприклад, ПТСР як діагноз до цього списку. Ми довго вели з ними перемовини. І перший крок, він от такий в нашому Міністерстві охорони здоров'я. Я вважаю, що це не дуже добра новина, але ми будемо працювати над тим, щоб все-таки розширяти цей список в майбутньому. Я думаю, що і військові підключаться до цієї теми, і будемо працювати.
Де взяти, ми сьогодні вже трошки зачепили цю тему, та це потрібно буде звернутися до лікаря, лікар має виписати рецепт, йдеш в аптеку, його купуєш, але тут ще також було запитання у мене, наскільки це дорого і чи це буде якось оплачувати держава, чи це людина з своєї кишені, чи це якесь співфінансування.
Значить, так, в першій фазі реалізації закону ми починаємо з того, що реєструються ліки з-за кордону і завозяться в українські аптеки. Пацієнти зможуть піти до будь-якого лікаря, до сімейного лікаря або вже за направленням до там онколога і так далі. І такий лікар зможе виписати рецепт електронний, і саме по цьому електронному рецепту пацієнт зможе купити такі ліки в аптеці. Далі, я сподіваюся, через півроку-рік в Україні почне вже відбуватися національне виробництво. Якщо зараз дійсно повірить бізнес в цю ідею і почне вже облаштовувати теплиці для цього, то, в принципі, реалістично там за 6-8 місяців вже почати там якісь першу сировину виготовлену. Після цього, я сподіваюся, Міністерство охорони здоров'я почне працювати над тим, щоб впроваджувати програму реімбурсації хоча б для деяких категорій населення. Як це відбувається, наприклад, в Канаді? От в Канаді є програма відшкодування таких ліків для колишніх військових, які мають ПТСР. Конкретно вона вже дуже давно працює, і насправді ми могли би досвідом таким обмінюватися для того, щоб і наші військові мали змогу отримувати такі ліки. Тобто це, я думаю, в планах, потрібно над цим працювати, але спершу, звичайно, ну, на жаль, ці ліки поки що будуть оплачуватися пацієнтам.
Добре, я зрозумів. І ще так у нас хвилинка залишається. А цей документ, який ухвалили депутати, чи ви вважаєте його досконалим? Оцей закон, який запрацював, можливо, щось пропустили, щось потрібно ще буде доопрацювати, наприклад.
Ні, насправді він є досить прогресивним, я би сказала.
Угу.
Ну, можливо, для того, щоб не проводити ці дискусії, які ми все літо проводили над станами і так далі, нам треба було просто піти міжнародним шляхом і в законі зазначити, що стани визначаються відповідно, наприклад, до німецької практики або канадської, так би було легше. Тому що Міністерство охорони здоров'я дуже довго думало над тим, ну, які ж хвороби вони запишуть в цей список. Наприклад, є країни, де цей список не обмежений, просто біль і все.
Угу.
Людина відчуває біль, іде до лікаря, він дивиться, що інші вже засоби не допомагають, він прописує медичний канабіс незалежно від того, що це за біль. Міністерство наше, воно обмежило, наприклад. Тобто я би от зараз, знаючи позицію нашого Міністерства охорони здоров'я, просто в законі зробила більш прогресивним регуляції. Але ми віддали це на МОЗ, оскільки це медична сфера, і все-таки ми сподівалися, що вони будуть більш прогресивними, якщо чесно.
Але, напевно, так, щоб люди з головним болем не захоплювалися такими ліками, та <laughs> старалися боротися якимось там ібупромом.
Да, я, звичайно, розумію, що це намагання обмежити і так далі, але, ну, насправді в інших країнах це все набагато більш ліберально і немає там таких зловживань насправді, тому що я ж кажу, ну, ще раз повторюся, людині, яка хоче зловживати, набагато простіше зараз піти на чорний ринок, купити собі те, що їй потрібно, за дуже низьку ціну в порівнянні з тим, як це буде коштувати медичний канабіс.
Угу. Угу.
Да? Піти до лікаря, пройти всі бюрократичні перепони, попасти під ризик, лікар під ризиком кримінальної відповідальності, нарешті там купити ці ліки в аптеці за, ну, там, півтора рази дорожче, наприклад, який сенс людині це робити?
Угу.
Це просто нелогічно. Тому я насправді ж кажу, що я от за це менше переживаю, ніж за те, що у нас буде спершу не дуже велика хвиля такої допомоги.
Угу. Дякую. Ольга Стефанишина, народна депутатка, фракція «Голос», сьогодні була з нами. Ми говорили про медичний канабіс. Сьогодні запрацював закон для кого, чому це було необхідністю. Нагадаю, що слухати маркер подій можете у будні 9:15, 16:15, 17:15. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.